Чемпіонат України у класі п'ятсот сантиметрів кубічних. Під номером першим стартуватиме Володимир Сламан, Рівне. Під номером другим гонщик спідвейного клубу «Локомотив», місто Даугавпілс, Латвія, Нікіта Каулі. Під номером третім Олександр Нестерук, Шептицький.
Пряма трансляція стоїть рідко. Рідкісне і досить зараз змагання.
Під номером четвертим гонщик клубу Марченко Спідвей, Рівне, Владислав Дуда.
Рідко в Рівному бувають ці змагання. За довгий час це вперше.
Під номером п'ятим гонщик клубу Марченко Спідвей, вихованець міста Костопіль Максим Середа. Під номером шостим військовослужбовець Збройних сил України Віталій Лисак.
Тільки вони там зліва стоять, кадр
Під номером сьомим відомий латвійський спортсмен, представник команди «Локомотив», місто Даугавпілс Олег Михайлов.
слабо потрапляє.
Під номером восьмим багаторазовий призер та чемпіон Європи Андрій Карпов.
У!
Під номером дев'ятим вихованець Рівненського спідвею Данко Гладковський. Чемпіонат України серед учасників класу двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Під номером п'ятим стартуватиме.